Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Осередок рашизма, телеканал «Царьград» Малофеєва, який, по суті, один із ідеологів руського миру. Ныне нелегитимный президент Украины Владимир Зеленский, который и ранее получил несколько черных меток из США, вновь остался с носом. Помощник Дональда Трампа по национальной безопасности Майк Уолтс показал тому двойную фигу. О, які новини. Його я називаю внутрішнім ворогом, який, на жаль, поки що не закритий у в'язницю. Це п'ятий президент е, України Петро Порошенко. Він їздив до Сполучених Штатів. Зараз там перебував його посіпака Гончаренко. І так, видання «Politico» ще шостого березня повідомило, що члени команди Трампа вели таємні дискусії з союзниками екс-президента Петра Порошенка та колишнім прем'єром, міністром Юлією Тимошенко. Ми це все знаємо. Вони відкритим текстом казали, що їздили на е, спілкування, розповідали про іншу точку зору, альтернативну нашому уряду. Яка це дивна інша точка зору? Віткофф, Карлсон беруть участь в таємних перемовах з суперниками Зеленського, повідомляє Politico. Ось. Син президента США Дональд Трамп молодший, ведучий новин Такер Карлсон, зять Трампа Джаред Кушнер і спеціальний посланник Стів Віткофф брали участь у кулуарних перемовинах з політичними суперниками президента Володимира Зеленського. Це під час війни. Вони ж намагались домовитись. Так Трамп нахально намагався со своїм, со своїм апаратом продавити нашого президента і в його обличчі нашу Україну, щоб віддали, не даючи нам гарантій безпеки в перемовинах з Росією, забрали у нас корисні копалини. Навіть опонентам президента не подобається це. Не сподобалась така поведінка американців. І саме за це топили оці от Гончаренки, Порошенки, саме за це. У разі, якщо їх оберуть в президенти, їх це як колективний Путін, є колективний Порошенко. Це Гончаренко, оці всі посіпаки. Ці кулуарні перемовини були частю зусиль, спрямованих на те, щоб зробити Зеленського більш поступливим і показати, що США мають інших потенційних партнерів в Україні. І, друзі, саме, саме цікаве те, що ці люди, ці зрадники постійно на всіх своїх каналах, YouTube-каналах кричать весь час про вибори, до яких готується усердно партія президента чи сам президент, постійно про рейтинги говорили. Саме вони постійно до цього готувалися. Саме вони ініціатори. Саме про це намагалися протолкнути адміністрація Трампа. Сказати, що ви можете проводити, ви можете проводити вибори президента, щоб усунути цього президента, щоб його дискваліфікувати, прибрати з поля бою, бо він їм незручний. Вони хочуть, щоб перед ними всі схилялися. А Порошенко буде саме таким, бо саме ця Недобра, зла, порочна людина штовхає нашу людину, нашу країну знову до Мінська, знову до перемовин з агресором. А як це їм об'явити ще й війну? Та на що об'являти? Вони показували покорність завдяки російським диверсантам, які наші склади підривали. Вони показували покорність. Ми не збираємось з вами воювати. А потім прийшов Зеленський, на якого розраховували, що це ж клоун. Чувачок просто погодиться на всі умови. А він сміявся поруч з Макроном і Меркель. Сміявся з речей Путлера. Сміявся. Посміхався з нього. Бачив, що тот просто нахально намагається нас підкорити. Саме цей хлоп намагався перейти на Будапештський меморандум, на цей, скажімо так, договір знову апелювати до Сполучених Штатів, які до нас до цього не вписувались, які нам зброю давали по кріхтям. Під час Порошенка була сама смертельна зброя, яку дали, це джавеліни, невеличка партія, під кінець майже під, майже під кінець його каденції. Але про що він дійсно об'явив на все услышання, що нам надали смертельну зброю. І коли подивився новини, що саме він має на увазі? Це засоби ер ел ес. Яка смертельна зброя? Його слова на відео, YouTube. Його слова, де він каже, ще раз скажу, для тих, хто хоче почути. Нам не потрібна смертельна зброя. У нас все є, каже. Літаки є, танки є, все є, нам нічого не треба. А ми думаємо, що нам американці не хочуть щось взагалі давали. Навіть засоби оборони. Тому що уряд навіть наш не був зацікавлений в цьому. Навмисно, щоб показати, що ми абсолютно миролюбна країна. Навіть коли нас б'ють, вбивають, оточують, роблять котли. Пригадайте хлопців, які прийшли в Київ і е, вирішили помайданити, як пишуть наші вороги. Пам'ятаєте? Авакова оці посіпаки вийшли в броні, в шоломах, з кійками і лупашили хлопців, ставили на коліна. Пам'ятаєте? Чуваку невигідно був взагалі опір. Він торгував. От дивіться, як він торгував. Як він намагався прибрати хлопців з кордону, бо потяги ходили не тільки того вугілля, торгуючи, надаючи гроші, по суті, окупанту. Це ворог внутрі нашої країни. Він завжди був. Зараз він намагається замилити нам очі, показати, який він добрий, хороший, що він на обороноздатність впливає. Яким чином? Він з всього має зиск. Причому тупо фінансовий. Це єдиний лідер країни, єдиний президент, який взагалі збагатився. Подивіться, статки.
Під час війни, коли люди біднішають, воно тільки збагачувалось, воно завжди збагачувалось.
Не обижаюсь на вас, но не торгаш я, а человек, который занимается производством. А если бы был торгашом, не шел бы в Верховный Совет, потому что законы, которые есть сейчас, меня бы устраивали. Я сегодня могу закрыть кондитерские фабрики, перейти в разряд импортера не дурнее тех, которые в обход границы и в обход закона завозят импортное кондитерское сырье, продавать умею. И был бы один маленький недостаток. Сон был бы плохой ночью, вскрикивать бы пришлось, бояться.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!